Мої вітання, дорогі мої друзі. Неділя. У нас пройшов дуже гарний дощик такий, рясненький, рясненький. Але тепло. За віконечком 21 градус тепла. Так, знаєте, після дощу гарно дихається. А я вирішила засолити сьомгу. Коли кажу сьомгу, коли кажу лосось, ну це з роду лососових ця червона риба. Пам'ятаєте, я купляла обрізь, таку гарну досить. От. Ще мені лишилося на разок, маю малосольну. От. Але вирішила вам показати. Десь колись, по-моєму, я знімала відео, як я солю. Є різні способи. Колись навіть я солила з апельсином, соком апельсину. Теж було от так смачно. Так, що в моєму випадку мені знадобиться? Ерітритол, замінник цукру, який має 0 калорій. І ерітритол для мене краще, ніж стевія. І сіль. Сіль в мене гімалайська. Отут 2 столові ложечки я вже відміряла солі. І на 2 столові ложки я буду використовувати от стільки чайну ложку ерітритолу. Отак, перемішую і зараз буду до кожен шматочок отак обсипати і складати в таку кружку, горнятко в таке. Ви знаєте, скільки йому років? Синові 41 буде літом. От і цій чашці <laughs> 41 рік. Так, ага, на дно я отак насипаю, щоб дно було вкрите. І тільки отак поверх і вкладатиму. Отак. Кожен шматочок. Бачите, вони різні шматочки. Так, дно вкрите, то цією сумішю, то я тільки поверха. Отак. Ще так. І так. Кожен шматочок. Бачите, гарнюні вони такі. Ой, смак, який добрий смак цієї рибки. Яка вона жирненька, а яка корисна, омега-3. От. Я завжди беру обрізь, вона порівняно недорога. От. Чим брати такі, знаєте, філе. От так. Буде стояти в мене 12 годин, потім я беру, промиваю і знов вкладаю. Олійки я не додаю, я колись вам казала, тут, бачите, такий хребетик, ну нічого, його можна обсмоктати. На юшку би було добре. Так. Мені цікаво, ви купляєте таку обрізь? Я неодноразово показувала, що вигідно купляти такі шматки риби. У нас, до речі, на базарі також продають от обрізь таку. Правда, вона набагато дорожча. Ну, я завжди замовляю багато того всього, і обрізь, і підшкірну обрізь. Ой, який шматок, бачите, гарний. І мені вигідно, знаєте, коли мало, напевно ж, не вигідно, тому що ще платиться за доставку. Накриваю і відправляю в холодильник. Усім гарного дня і гарного-гарного відпочинку недільного і мирного неба нам усім над головами.